Місто не стоїть на місці. Тут нещодавно облаштували новий сквер, там відремонтували дорогу, а десь модернізували освітлення. І так щодня маленькими кроками Чернівці стають кращими. Наші діти – наше майбутнє, їх безпека передусім. Фахівці перевіряли школи та садочки громади, стан укриттів та чи безпечно там перебувати дітям. За результатами декілька навчальних закладів через відсутність укриттів не працюватимуть.
До цієї комісії входив голова комісії, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, двоє представників управління освіти, а також працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, управління охорони здоров'я, управління надзвичайних ситуацій та Департаменту інфраструктури та благоустрою. Основне питання – це безпекове, тому що діти повинні перебувати, працівники закладів освіти, в безпеці, наявність необхідних площ для перебування однієї особи, наявність двох евакуаційних виходів, якщо площа такого укриття є більше ніж на 50 осіб розрахована. Ну і, звичайно, вже питання необхідного реманенту для того, щоб в разі необхідності розбирати завали медичних куточків зі всіма медикаментами необхідних, можливість використовувати біотуалети, якщо немає стаціонарних туалетів, наявність води тощо. Ми працюємо над тим, щоб якомога більше закладів освіти працювали безпосередньо з дітьми. Але за результатами перевірки 15 дошкільних закладів, а також 5 закладів загальної середньої освіти не отримали рекомендації працювати безпосередньо з дітьми, використовуючи ті укриття, які є в них, у разі, якщо їхня площа недостатня, або ж якщо взагалі вони не мали таких укриттів. Але наразі ми дуже активно працюємо над тим, щоб укладати угоди з сусідніми інституціями, організаціями, приватними будівлями, які мають укриття, які надають нам згоду для того, щоб ми використовували їх для наших потреб у випадку оголошення повітряної тривоги. Тому на сьогодні можемо стверджувати, що можемо допустити фактично всі заклади загальної середньої освіти до навчання в очному або змішаному форматі, поки що під питанням тільки 3 заклади. Ну і десь до 10 тільки закладів дошкільної освіти залишиться без згоди працювати в очному форматі. Ті заклади, які мають можливість працювати з дітьми, вони будуть працювати з дітьми, і ми будемо здійснювати централізоване переміщення вимушено переміщених осіб з цих закладів у ті, які наразі не мають змоги працювати з вихованцями і школярями.
Наразі 145 осіб з числа педагогів знаходяться за кордоном. Це 99 працівників закладів загальної середньої освіти і 46 працівників дошкільних підрозділів. Однак ми очікуємо на їх повернення. Втім, для тих педагогів, які все ж таки вирішать, що вони хочуть залишитися за кордоном, поки що створені умови будуть для їхньої роботи, оскільки більшість закладів все ж таки будуть обирати формат змішаного навчання.
В цьому приміщенні воно є пристосованим, оскільки є бібліотека, їдальня, але воно відповідає всім вимогам, оскільки це цокольно-підвальне приміщення, арочні стелі, більше ніж метра товщини стіни, і відповідно за всіма вимогами, а нас перевіряла профільна комісія 12 липня, ми можемо розпочати очне навчання. За однією із форм очного навчання, наприклад, змішана форма. Ми, власне, виконали всі вимоги. Вікна були закладені земляно-піщаною сумішшю, підготовлені місця, де би діти могли присісти, медичний пункт, біотуалет, лавки для сидіння, водичка, індивідуальні одіяла для кожної дитинки, якщо би на випадок того було холодно, вони могли б зігріти себе. Єдине зауваження було це те, що один із виходів, а виходів у нас наразі є три, потрібно було ще зверху обліцювати металом. Ми це зробили на основі опитування батьків, визначилися з тим, що з 1 вересня ми можемо розпочати навчання за змішаною формою. І ще батьки, а це гарантовано законом про освіту, можуть обрати індивідуальну форму навчання. Це екстернат, домашня форма або сімейна і педагогічний патронаж.
Питання розміщення внутрішньо переміщених осіб у Чернівцях, як і у деяких містах на заході України, гостро стоїть ще з 2014 року. Відтак міська рада спільно з Міністерством реінтеграції закупили квартири. На виконкомі обрали 5 сімей. Серед критеріїв, кому першочергово надавати житло, кількість дітей, чи є у сім'ї годувальник та люди пенсійного віку.
Процес отримання цих квартир був такий довготривалий. Програма, яка існувала ще з 2018 року, на жаль, в Чернівцях чомусь не реалізовувалася. Суть її була полягала в тому, що Міністерство реінтеграції в пропорції 70 на 30%, 70 бюджету державного, 30 місцевого бюджету, програму про те, що купівля саме Житла для внутрішньопереміщених осіб, але як його не у власність їм, а власність міської громади, яка надає право в тому житлі проживати внутрішньопереміщеним особам. І далі про цю програму ми почали там узнавати, як вона працює, які треба документи. І влітку минулого року ми подали документи і успішно пройшли, і відповідно отримали кошти на закупівлю квартир. Але виникла інша проблема через те, що ціна квартир у місті Чернівці є досить висока, а мінімальний квадрат, який надає міністерство, на той час це було 12,5 тисяч гривень, що відповідно не співпадало з ринковою ціною у місті Чернівці. Тому там частково ми перекривали силами місцевого бюджету, але все одно навіть на це дозволило купити нам тільки 5 квартир, хоча можливість була по 8 квартир, але по адекватних цінах, які були співпали, щоб можна було купити і війти в ті пропорції, ну, фактично не було. Дуже тяжко, довго шукали ці квартири, і через медіа просили, шукали, спілкувалися з людьми, індивідуальні відносини і так далі. Але нам вдалося купити 5 квартир, це 2 двокімнатні, 3 однокімнатні, відповідно 5 сімей отримали їх. Як їх розподіляли? Це було, відповідно, подання переселенців, які першої хвилі мається на увазі, ті, що з 2014 року приїхали, це Донбас, Крим. Відповідно, це було розподілено серед них. Відповідно, вони отримали, ну, стояли в цій черзі, так, а Міністерство реінтеграції було розроблено критерій, бальну систему, за яким, відповідно, сім'ї отримують квартири. Якщо там сім'я одна, дві людини, то, відповідно, однокімнатна квартира, а якщо там 4 або 3 людини, то, відповідно, отримувала двокімнатну квартиру. Це єдине, що таке, кажеться, було змінено і робилося таким чином. Це є власність міста Чернівців, що це є власності громади, і ці квартири не передаються комусь. Так? Тобто і в них можна проживати стільки, скільки потрібно, але там продати, передати, або хтось інший буде там жити, або здавати в оренду, це заборонено. Тільки якщо будуть хтось такі речі відповідно робити, буде процедура виселення з цих квартир. Ми не могли купити новобудови, так, бо там ці всі процедури забрали набагато більше фінансових речей. Це були все-таки другого вторічки, так мовити, житло. Відповідно, вони отримували це питання, отримали уже фактично жилі квартири. Так? Да, в них немає меблів, це правда, і там є ремонт, тобто такого для проживання. Тобто не є євроремонт, і не є такі якісь там умови там ультрависокого там рівня, але це умови для того, щоб можна було проживати і нормально це відчувати. Якщо людина хоче там вже покращити свої умови, це вже буде вже з їхнього бажання вже робитися.
Запорука успішного результату – це взаємодія чернівчан та місцевої влади. Відтак на бульварі Героїв Крут вже багато років один з майданчиків перебував у занедбаному стані. Мешканці зібралися і звернулися з проханням до депутатів округу відремонтувати майданчик. Зроблено. Роботи завершені, і цей район міста вже має оновлений майданчик.
Ми зустрілись з активними мешканцями бульвару в листопаді місяці, ввечері. От, і одним з проблемних таких майданчиків в цьому районі саме був цей спортивний майданчик, де тривалий час були відсутні захисні сітки, які обмежували вихід м'яча на проїжджу частину. І діти часто вибігали, і це створювало небезпеку для них. І тому для мене було пріоритетно саме відновити цей простір спортивний. Замінили 20 прольотів сітки, відновили сітку на воротах, відновили сітки на баскетбольних майданчиках, майданчик прибрали. Були знайдені кошти з бюджету міста на реконструкцію майданчика. Це невеликі були насправді кошти, але результат насправді досить великий виявився.
У минулому році у Чернівцях з'явилися паркомати. Як завжди, усе розпочалося з обурення у соціальних мережах. Але тепер містяни бачать переваги платного паркування. У місті стало менше хаотично припаркованих автівок, а водії отримали зручний сервіс для оплати. Окрім того, тепер чернівчани знають, що їх кошти потрапляють до міського бюджету, а не до чужих кишень. І найголовніше, що завдяки самим чернівчанам місто отримує кошти задля змін на краще.
Зміни, я думаю, що ми бачимо усі, тому що з'явились саме головне вільні місця. В центральній частині міста з'явились вільні місця, чого раніше майже ніколи не було. Зараз, спокійно під'їжджаючи на своєму власному автотранспорті, завжди можна знайти місце для себе. Більше того, згідно чинного законодавства, протягом 10 хвилин воно є для усіх безкоштовно. Якщо ви по власним справам десь перевищуєте цей термін, то відповідно користуєтесь платним паркувальним майданчиком на той період, наскільки вам потрібно. Це зручно, це комфортно і так, мабуть, повинно бути завжди. Тариф визначався рішенням виконавчого комітету, він був встановлений в залежності від локацій. Місто було поділено на декілька основних локацій. Перша зона, вона є в центральній частині міста, тариф становить 20 гривень, в другій зоні тариф дещо нижчий, це 15 гривень. І на локаціях, які вже максимально віддалені від центральної частини міста, там найнижчий тариф становить 10 гривень за одну годину користування платним паркувальним майданчиком. Ми можемо говорити про конкретні цифри, але потрібно розуміти, що є розмежування. Приблизно половина з усіх паркувальних майданчиків міста Чернівці, вони є Відносяться до комунальних підприємств, таких як МіськШЕП та МТК «Калинівський ринок». Приблизно інша половина паркувальних майданчиків, вони є у користуванні фізичних осіб-підприємців. Тому ми можемо оперувати цифрами саме по неоплаті паркування, по кількості фіксацій, які були проведені інспекторами з паркування. А вже оперувати цифрами по надходженнях зможуть безпосередньо або фізичні особи-підприємці, або комунальні підприємства, які обслуговують дані ділянки. Тому від початку року саме по неоплаті паркування в бюджет міста надійшло приблизно 1,9 мільйона гривень. Що стосується надходжень за оплату паркування, то в середньому вона згідно динаміки становить близько 2 рази більше. Розпочинаючи з грудня місяця, у місті Чернівці запущено ряд функціоналу для можливості оплати. Тобто оплата може здійснюватись як готівково, так і безготівково. Це вибір кожного з водіїв, які користуються майданчиком. Не обов'язково тепер передавати комусь готівкові кошти. Ви можете скачати з Play Market додаток Карпе собі на свій мобільний пристрій і прямо будучи в автомобілі, в кафе, на роботі оплачувати той період, який вам потрібно. Особи, які, так звані паркувальники, які працюють на вказаному районі, вони повинні виконувати більше консультативну функцію. Консультують, розповідають, як користуватися паркоматом, як користуватися терміналом для оплати, як оплатити через QR-код або як скачати з Play Market цей додаток, щоб в подальшому здійснювати безготівкову оплату. Є програмне забезпечення, функціонал якого дозволяє визначати автоматично відсутність або факт присутності оплати за користування платним паркувальним майданчиком. Інспектор з паркування, він, скануючи державний номерний знак автомобіля в режимі онлайн, бачить усю фактичну інформацію. Якщо після сканування у людини є 10 хвилин завжди безкоштовного права користування майданчиком, з 11 хвилини, якщо такої оплати немає, то інспектором фіксується факт порушення. Звичайно, будь-яка така фіксація в подальшому людина в разі незгоди має право звертатися у відповідні інстанції для оскаржування прийнятого інспектором рішення. В нічний час та на вихідних безкоштовне паркування саме в центральній частині міста. У період, коли вже здійснюється, воно є оплатним, потрібно перепаркувати свій транспортний засіб на прилеглій вулиці, де така парковка є безкоштовною. В планах до закінчення поточного року є такі плани щодо введення в експлуатацію додаткових платних паркувальних майданчиків, особливо в тих районах міста, де ми спостерігали стихійне паркування автомобілів, таких як будинок побуту, наприклад, це заборона зупинки на тротуарах, на газонах, парковка на якихось прилеглих територіях, а також на територіях, які призначені для руху пішоходів. Тому в планах є збільшення платних паркувальних майданчиків, поступово ми будемо до цього рухатися.
У Чернівцях триває підготовка до опалювального сезону. Наразі підрядники промивають котли. Це скоротить витрати енергоресурсів на 10-15%. До слова, більшість котелень у Чернівцях не промивалися понад 7 років. Відтак усередині утворилося відкладення, а це збільшує витрати енергоресурсів. Також працівники Чернівці теплокомуненерго паралельно продовжують роботи заміни аварійних ділянок мереж.
Дані роботи – це є вимушений крок, того що якщо працює система хімводопідготовки, ці роботи не потрібно проводити. Ці роботи проводяться у разі наявності відкладень кальцію-магнію на стінках котлової труби. Фактично, майже всі котли по підприємству мають такі занесення, і безпосередньо ми проводимо ці роботи. В минулому році ми розпочинали ці роботи, але їх було мінімальна кількість. Зараз безпосередньо відповідно до системи «Прозоро» був переможець, який надає дані послуги. Дана компанія є відома по Україні, виконує значні роботи в великих організаціях, тому безпосередньо на сьогоднішній день вже помито біля 6 котлів і далі продовжуються ці роботи. Фактично підприємством заплановано ряд заходів щодо заміни мереж і інших робіт, які необхідно виконати в міжопалювальний сезон. На сьогоднішній день виконують роботи на проспекті Незалежності 88Б. На цьому тижні розпочнуть роботи по Політаєвій 2. Тобто фактично у нас є ще ряд напрямків, де ми не почали виконувати роботу, але до початку опалювального сезону ми їх завершимо.
Чи змінилася ситуація з боргами, до слова?
Якщо ми будемо порівнювати заборгованість минулого року і теперішнього, то сума заборгованості більша на 5 мільйонів гривень. Споживачі поступово сплачують дані кошти, але фактично ті кошти, які вони боргують, не дають можливості в повній мірі виконувати всі роботи, які ми могли б виконати за цей міжопалювальний сезон.
До початку сезону що ще треба встигнути зробити працівникам теплокомуненерго?
Безпосередньо це далі заміна насосів, встановлення частотних перетворювачів, чистка котлів, повірка лічильників, проведення планових попереджувальних робіт. Теплокомуненерго готове на сьогоднішній день на 65%. А вчасність сезону залежить, на жаль, цього року не лише від теплокомуненерго, а наявність природного газу.
З 1 серпня у Чернівцях запрацював роздільний збір сміття. Його здійснюють за технологією два контейнери для вторсировини та органічних відходів. Переваг тут багато. Якщо чернівчани підтримують цю ініціативу, тариф за вивезення сміття буде меншим і екологія не так страждатиме. Усе, як і у більшості країн Європи. Тож тепер чернівчан просять перед тим, як викинути сміття, звернути увагу, для чого призначений той чи інший контейнер.
Це дуже важливий проект. Це фактично своїм рішенням виконавчий комітет дав старт цьому проекту. І зараз ми починаємо його впровадження в місті. Ми використовували при впровадженні цієї програми методологію, яка, в принципі, була вже апробована в багатьох містах України. Вона погоджена з Кабінетом міністрів України. І перший етап, він, в принципі, тому такий спрощений, саме два види. Якщо ми будемо спостерігати те, що тенденція до сортування є, ми далі будемо розширювати вже на інші види побутових відходів і будемо приходити до того, що будемо сортувати все більше і більше. В цілому в місті нас обслуговують дві компанії по вивезенню твердих побутових відходів. Це Альфатер Чернівці та Укрвторресурс Буковина. Наразі Альфатер Чернівці в переговорній процедурі, вони мають намір припинити діяльність в місті. Відповідно, буде оголошений новий конкурс і буде визначено нового переможця надавача послуг, після чого він також буде впроваджувати в тій частині міста встановлення контейнерів для роздільного збору. Це є норма закону. Вони зобов'язані без втручання в регулювання тарифу забезпечити роздільний збір твердих побутових відходів. Справа в тому, що закон України про поводження з ТПВ передбачає те, що ми не маємо права захоронювати невідсортовані відходи. Тому це є цивілізована норма, яка повинна бути впроваджена і у нас в місті. Надавач послуг, коли під'їде до контейнерного майданчика, якщо він в баку бачить, що це органіка, він її не буде ніколи змішувати з іншими побутовими відходами. Якщо цього не буде відбуватися, звичайно, не будуть вантажити в одну машину. Далі ми будемо популяризувати ці всі речі і все-таки маємо надію, що громадяни дослухаються. Вже, скажімо так, методи впливу, в тому числі адміністративні, на компанії за те, що вони будуть неякісно якось вивозити чи вантажити в одну, ми маємо. Механізм дозволяє їх притягувати до відповідальності. Зараз слово за нашими містянами. Перших 2 місяці ми будемо прискіпливо спостерігати за цією ситуацією. Наразі ми закликаємо громадян свідомо відноситися до цієї ситуації, тому що це також в кінці вплине і на вартість, яку вони будуть сплачувати в майбутньому за вивезення.
Побутових відходів, зменшимо кількість захоронених, відповідно, зменшиться вартість захоронення. Тому це вигідно всім. В тому числі це не тільки тренд, як загальноєвропейський, так і зараз в нашому місті. Це є необхідність. Вторинна переробка сировини – це, в принципі, зараз основа, в тому числі і забезпечення екологічної безпеки нашого регіону. Тому це дуже важливі речі.
І про медицину. Аби наблизити первинну медичну допомогу до мешканців мікрорайону Калічанка, на вулиці Білоруській незабаром запрацює амбулаторія. Місто виділило приміщення, наразі там триває капітальний ремонт. Надаватимуть допомогу у відремонтованому та обладнаному приміщенні вже восени.
Амбулаторія в цьому мікрорайоні завжди була потрібна і завжди люди просили. Тут є дитяче відділення, також колись в минулому був кабінет цієї поліклініки, але він був досить маленький і по доступності він не підходив. Тому виникла така потреба, і люди зверталися до нас, як і до мене, як і до депутата, і в управління, і до міського голови так само було звернення з підписами, там більше тисячі підписів, того, що люди хотіли би мати тут доступну амбулаторію, куди можна звернутися і дорослим, і дітям. Що говорити про пошуки приміщення, воно тривало давно, років 2 чи 3 постійно шукали приміщення. Це приміщення було в досить такому занедбаному стані, це міська комунальної власності. Тому нам запропонували, звісно, ремонтувати це приміщення за наші кошти міського бюджету було важко, скажімо так, але так як у нас поліклініки, наші заклади вже працюють в реформі, вони мають непогане фінансування і місто дало приміщення, а заклад, поліклініка номер 1 своїми коштами, які вони отримали, заробили, і вони відремонтували це приміщення. Ремонт іде досить швидко, буквально на минулому тижні я була, то ще так мені здавалося, це буде довго. Зараз я бачу, що вже є і підлога, і стеля, і все. Я думаю, що ще тиждень-два і все буде готове. Думаю, що для поліклініки залишиться тільки закупити потрібне обладнання, меблі, але вони вже в процесі, і я надіюся, що ми з, напевно, вересня місяця вже тут будуть працювати лікарі і приймати людей. Це є амбулаторія первинної ланки, це будуть і сімейні лікарі, і терапевти, і це вже як прийме рішення поліклініка, тому що ми би хотіли, щоб в цій амбулаторії були лікарі, ті, які дійсно обслуговують це населення, тому що ми знаємо, що люди йдуть до своїх лікарів, вони їх люблять, вони їх знають, і нових їм не потрібно. Медицина повинна бути доступна. Людина має мати свого сімейного лікаря, який надасть 85% проблем, які потребує людина. І тому стратегія наближати медицину первинну до пацієнтів, до наших людей, це в нас така вже на протязі років двох йде в місті. Тому хотілося би Ще наближати. Ну і відповідно, з такого, що ми вже маємо, це ми з приєднанням до нас села Чорнівка, ми там відкрили амбулаторію. Ще в нас є плани так само в районі Миру і Будівельників вулиці. Там так само дуже великий запит є населення, він вже давно є про створення амбулаторії. Там була трішечки, чому там довше, тому що приміщень комунальної власності там досить мало було, але ми віднайшли інші шляхи, і нам допомагає обласна рада, в них там є приміщення, тому я думаю, що розпочнеться ремонт і там найближчим часом.
Чи будуть Чернівці успішними завтра, залежить від кожного з нас сьогодні. Щодня і щохвилини, де б ми не були – у крамниці, на роботі чи у транспорті. Кожен з нас має відчувати себе господарем у місті. Тож давайте змінювати Чернівці на краще разом. Слава Україні!